Valve вбили tier 3 сцену в CS2. 17 липня Valve оголосили правила проведення турнірів CS2 в 2025 році. Так, з 2025 року турніри ділитимуться на ліцензійні, на які треба отримувати ліцензію Valve, і неліцензійні. Тільки на ліцензійних турнірах можна буде отримати бали для рейтингу Valve. Всі інші турніри навіть з величезним призовим фондом і крутими учасниками не враховуватимуться. Рейтингові турніри ділитимуться на tier 1 і tier 2 турніри. На tier 1 мають насамперед запрошуватися команди з 1 по 9 місця рейтингу Valve, і тільки якщо хтось відмовляється, можна запросити команди нижче. На tier 2 турніри не можна запрошувати топ-8 рейтингу. Команди мають запрошуватися з 9 місця і нижче. Кількість команд, запрошених на турнір, має бути в 1,5 рази більше, ніж кількість учасників основної події. Наприклад, для турніру на 16 команд запрошують 24 команди. 8 найвищих з рейтингу йдуть в основну частину турніру, а 16 розігрують 8 місць в закритій кваліфікації. На кожні 8 команд основного турніру організатори можуть запросити дві команди по прямих запрошеннях, але не можуть запросити будь-кого. Ядро такої команди мало бути в топ-8 світу або мало виграти Tier 1 турнір за останні 12 місяців. Це зроблено, щоб при решафлах топові гравці не втрачали можливість потрапити на топові турніри через випробування з рейтингу. Запрошені команди не можуть одразу потрапити на основний турнір. Вони мають зіграти закриту кваліфікацію і мають найнижчий посів. Всі рейтингові турніри мають оголошуватися заздалегідь. Наприклад, для Tier 1 турнірів, які починаються з 2026 року, треба зробити анонс не пізніше 1 січня 2025 року, а турніри, які відбудуться після 31 грудня 2026 року, треба анонсувати за 24 місяці. Для рейтингових турнірів Tier 2 все трохи простіше. Їх треба анонсувати не пізніше, ніж за 3 місяці до початку основної події. Турнірні оператори і команди не мають мати конфліктів інтересів і ексклюзивних угод. Всі команди мають грати за однаковими правилами, проте не забороняється доплачувати командам за згенеровані перегляди, але таку доплату мають отримувати всі, просто різну, залежно від переглядів. Призовий фонд на рейтингових турнірів не має перевищувати 100 тисяч доларів. При цьому турнірний оператор не може проводити таких турнірів більше ніж на 250 тисяч доларів призових на рік. На нерейтингові турніри організатор може роздавати запрошення на власний розсуд і проводити їх за зручною йому системою. Як вам такі зміни? Раніше всі любили КС за відкриту турнірну систему, але зараз Valve все ближче до турнірної системи, як в Riot, де розробник максимально жорстко регулює свою просцену.
Наві зіграють з BIG в дебютному матчі на Blast Premier Fall Groups 2024. Blast оголосили посів на своєму першому турнірі в другій половині сезону Blast Premier Fall Groups 2024. Наві разом з BIG, VP та Liquid потрапили в групу D. Наві зіграють з BIG в дебютному матчі групи D 31 липня. Матчі на цьому тижні. На цьому тижні ми трошки відпочиваємо від КС, однак фестиваль Топ-Доти продовжиться. Не дивлячись на те, що тільки тиждень тому закінчився Riyadh Masters, деякі команди вже з 28 липня будуть виступати на Snow Ryu Invitational, куди прямий інвайт отримали Наві. Відео створено за підтримки партнера Favbet.
Підсумки eSports World Cup 2024 по cs2. Завершився перший Tier 1 турнір по cs2 другої половини сезону eSports World Cup 2024. Тріумфаторами стали NAVI, які переграли оновлений склад G2 з рахунком 2-1.
And Hunter's death is going to catapult them in towards the undermanned site. Just JL and iM. What can they do? Oh, they can do a whole lot. That's what they can. They strike in unison, one after the other, filling the feed. And that's it, ladies and gentlemen. Navi reign supreme at the Esports World Cup, the very first Esports World Cup champions. It's Navi!
MVP турніру за версією HLTV став B1ad, а за думкою ТО – Ніко. За перемогу Наві отримали 400 тисяч доларів, що зробило їх першим клубом, що заробив 1 мільйон доларів призових в 2024 році. Фінал турніру став з відривом найпопулярнішим матчем турніру. В піку на твічі його дивилося 756 тисяч глядачів.
Коноплянка розповів, чому вирішив створити кіберспортивну організацію. Нещодавно Євген Коноплянка офіційно завершив кар'єру професійного гравця в футболі. Також на днях вийшло інтерв'ю з Євгеном, де він розповів, чому вирішив започаткувати власну організацію Куно ЄЦФ.
Ти знаєш, це як хобі. Тобі подобається там грати в великий теніс, так? Ти граєш, ти кайфуєш. Я завжди хотів, знаєте, я був футболістом, не було ніколи часу достатньо. Але я завжди слідкував за Наві, Монте, всіми командами, багато команд знаю. І хотів також відкрити, знаєте, свою команду. Ну, не було часу. Цей час трішки, знаєте, з'явився і реалізуємо цей проект.
Також Коноплянка припустив, що може залетіти стендином за свою команду, як це вже робить його колишній партнер по збірній Зінченко.
100%.
Тому я своїх і пугаю хлопців, щоб грали добре, щоб я їх не заміняв.
Наві відкрили набір в NAVI Youth. Наві почала набирати гравців до складу академії NAVI Youth з cs2. Буде відібрано 10 кандидатів, які відвідують двотижневий буткемп. П'ятеро гравців потраплять до NAVI Youth. Вимоги до кандидатів: вік від 14 до 17 років, 2600 плюс ело на FaceIt, рівень англійської мови B1+, відсутність банів Steam та на FaceIt, відсутність контракту з іншою організацією. Решафли в Imperial. Одна з топових бразильських команд Imperial вирішила відмовитися від 100% бразильського ростеру. Команду покинув Хені, а на його місце прийшов зірка 9Z аргентинець Трай. Ось як свій кік прокоментував сам бразилець. "Коли я прийшов в Imperial, я дуже чітко дав зрозуміти, що я хочу завершити кар'єру тут. Я вже втомився шукати нову команду щопівроку і починати все спочатку". G2 відкрили свою академію по cs2. G2 трохи запізно увірвалися на ринок академії по cs2, коли молодіжні склади його команд, основний склад яких навіть не входить в топ-30 HLTV. G2 довгий час не займалися академічним складом, надаючи перевагу покупки готових гравців. Схоже, з цим покінчено. Ось так виглядає ростер G2 Eras. Тренером молодих буде балканець Летні.
Підсумки Riyadh Masters 2024. Також в неділю закінчився той самий інт від шейхів. В фіналі зіграли Ліквід та Гладіатори, які грали між собою за трофей майже кожного tier 1 турніру в минулому сезоні. Дива не сталося. GG без шансів переграли свого опонента з рахунком 3-0.
Trying to make himself the target, activating that shield. And Nisha gets the toss into the Requiem, trying to combo onto Ace. They go for the Primal Roar. So many ultimates being used to try and kill him, and there's the time lapse. They saved Ace. Now they've got the Black Hole on the SF, and they are going to demolish Liquid. Triple BKB does nothing for you when you are flat out, outgunned, outplayed. Four dead. GG is called. The cleanest series of your life. Gaimin Gladiators take it 3-0 away from Liquid. And there you have it. Give it up for your champions, Gaimin Gladiators.
MVP турніру став Квін.
You are the PlayStation MVP for this event. That's exactly the reaction I was hoping for. And as a result of that, you also are a winner of a $50,000 cash prize.
What on earth? <laughs> I didn't even know that was a thing. I thought it was just like a PlayStation. That's pretty dope.
Наві змінили офлейнера. Перед Snow Invitational Наві вирішили зробити зміни в складі. Так, на турнірі замість Нефріт на третій позиції буде виступати гравець академії Ма. Вітюн перейшов в Нігма. Наві не єдина команда, що добереться до Snowrui Invitational із замінами. Так, Курокі та Міракл пропустять турнір, а замість них з Нігма поїде наш слон Вітюн та білорус 1J.
Cloud9 повернулися в Dota 2. Ще до початку Riyadh Masters в інтернеті з'явилася інформація, що якась північноамериканська організація підпише учасника турніру. Доволі несподівано цим тегом стали Cloud9, які, схоже, дуже полюбили склади з росіянами. Так, під їх крило перейшли гравці Entity, які на турнірі зайняли 9-12 місце.
Зміни в складі Azure Ray. Після провалу кваліфікації до The International 2024 та невдалий виступ на Riyadh Masters 2024, де команда виграла лише одну мапу, Azure Ray зробили значні зміни в складі. Так, команду покинули Орі, Фей, Тіан Мінг, а також тренер Лан. Їм на заміну прийшли Хан, який до цього виступав за академію Xtreme Gaming, екс-гравець LGD Planet і ветеран Астер Саймас Сі. Новим наставником колективу став Супер. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota 2, CS2 та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Нагадуємо про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати найпопулярнішим українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер 1. Good Game!